Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, гостей та підписників каналу. Просили мене вчора показати повністю зборку мотора. Не покажу із-за того, що в мене на телефоні пам'яті мало і на дворі холодно. Тому розкажу деякі моменти, які нашукав і нарив і так далі. Перше діло. Дуже часто не знають люди, як зняти маховик. Якщо у нас знятий поршень, головка, знята кришка картера, що ми робимо? Там підставляємо дерев'яшку, можна ручку молотка, щоб між колінвал, між коліно колінвала і гільзу вставити дерев'яшку, відкручуємо гайку, так же само і потім закручуємо. Відкручуємо гайку, знімаємо храповик, знімаємо вентилятор, впираємо маховиком в картер двигуна і закручуємо гайку другою стороною, один-два удари, маховик злітає. Далі зборка. Перше діло, якщо ви розібрали мотора, перше треба перевірити масляний насос, тому що він часто відкручується. Перевірити, а краще відкрутити болти і поставити на фіксатор різьби. То перше діло. Далі, по болтах і моментах затяжок. Тут болт М8, М8 з твердістю 8,8, шатунний болт М6 з твердістю 10,9. Шукав я по Ютубі, дивився, одні кажуть так, другі так, треті інакше. Таблиці і нема в мене, тому знайшов таблицю по затяжці болтів. Значить, що болт з твердістю 8,8 і діаметром 8 мм затягується з зусиллям 24-25 Нм. Болт з твердістю 10,9, діаметром 6 мм затягується з моментом затяжки 12-14 Нм. Я затягнув з моментом 14. Тут 25 і тут 25, тут навіть 26 дав. Зрозуміло, все на фіксатор різьби. В будь-якому автомагазині можна купити будь-який фіксатор різьби. Я садив на червоний. Часто кажуть хлопці, що там воно не відкручується, все воно відкручується, то треба, щоб його не відкрутити, то треба, хто знає, який дорогий. Все воно відкручується, відпускається. Далі по регулюванням. Саме перше регулятор оборотів бензинового мотора. Ставимо карбюратор, ставимо тягу, ставимо демпферну пружину. Тут відпускаємо болт. Я регулятор знімав, тому що там в мене шайбочки не було, одної чуть-чуть масло текло. Тут все було замаслено. Все, тут впираємо карбюратор. У нас тут виходить повний газ.
Далі що ми робимо? Тримаємо рейку і валік регулятора провертаємо до упора за годинниковою стрілкою, тобто сюди. Все, провернули, затягнули, все у нас грає. Якщо ми хочемо, щоб мотор реагував на навантаження більш агресивно, перекидаємо пружину далі. Тоді він буде більш агресивно реагувати. Так як мені не треба на фрезі, він працює і так нормально. Поставив ось так. Далі. По регулювання самого карбюратора. Наприклад, якщо ви купили новий карбюратор, вам треба його по-любому відрегулювати. Перше діло, щоб його завести, що треба зробити. Ось цей верхній чорний болтик, це є болтик регулювання положення дросельної заслонки на холостому ходу. Значить, регулюємо цей болтик таким чином, щоб зазор в дросельній заслонці був 0,5-1 мм. Так і залишаємо. Потім болт якості суміші легенько закручуємо до упора, не сильно, щоб там чогось не поламати, і відкручуємо на 3 обороти. Далі заводимо двигун, прогріваємо. На прогрітому двигуні починаємо регулювати. Що робимо далі? Болтом регулювання холостого ходу збавляємо до тих пір, щоб він працював на самих менших оборотах. Далі беремо болт якості суміші і добиваємося провертанням вліво-вправо самих більших оборотів двигуна. Все, виходить, у нас якість суміші відрегульована, потім болтом холостого ходу добиваємося нормальних оборотів мотора на холостому ходу. Це ми відрегулювали. Бо, наприклад, якщо ми відкручуємо свічку, якщо вона у нас чорна, у нас суміш багата, біла суміш бідна, і так, і так погано, має бути менш-більш така коричнева цеглового кольору. Ну, є більше там червона чи ще якась, ну то вже є домішки в бензині. Це все теж можна в інтернеті десь побачити і так далі. Зазор на свічці має бути 0,6-0,7 мм. Зазор на катушці запалювання має бути 0,25-0,3 мм. На більших моторах може бути навіть і 0,5. Таблицю добавлю, може комусь буде цікаво. Ще одне, по болтах в таблиці є вказано затяжка, момент затяжки болтів. Якщо ми закручуємо там, от є, наприклад, у нас мотоблок водянка, там може бути шпилька 10,9, по таблиці виходить 29 ньютонометрів. На це не треба дивитися, тому що якщо йде шпилька, гайка завжди йде м'якша. Якщо шпилька йде 10,9, то гайка йде 8,8. Значить, треба дивитися на момент затяжки гайки. Тому що якщо ми почнемо тягнути до 29, то гайці прийде по-любому каюк.
Ще одне по колечках. Оці наборні колечка маслознімні, як їх встановлювати? Ось беремо нове кільце в руку, навіть і старе. Ось прогин, нижнє кільце прогином вниз, верхнє кільце прогином вверх. Розкидаємо, скажімо, ось це у нас є поршневий палець. Получається от зазор маслознімного кільця один тут, другий тут. Замок оцієї пружинки на 90 градусів кидаємо в сторону. Далі компресійні кільця одне так, одне так. Получається на 180 градусів ці і ці. По колечках. Хотів я кольця веймовські, не знайшов. Ну, все понятно, війна в Україні, з доставкою проблеми. Прислали мені ось такі. Ну, це є та сама тата. Дивився в тому, не знаю, як вони будуть ходити і що, тому що на колечку має бути тут зверху топ, теч, ну, якась відмітка має бути. Цією відміткою ми маємо вставляти колечко доверху, до днища поршня. А так як не було відміток, прийшлося вгадувати. Тому чорне чугунне поставив нижнім, поставив, воно все гарно легенько крутилося, поставив ось таке хромоване кольцо, поставив зверху, поставив ось так, воно трошки зажимало в канавці. Зняв, розвернув, вроді легко, не знаю, скільки буде ходити, плюс до всього хонінгував гільзу. Ще що мав сказати? А, чим встановлював? Ось в мене є така оправка. Тут йде вроді від 50 щось до 170 можна вставляти колечка. Нема оправки, можна витягнути з бляшки, нема такої бляшки, там гільза йде чуть-чуть на конус, можна вставити і пальцями. Ну, от таке. По моменту затяжки, не знаю, казав, не казав, скажу ще раз. Шатун затягнув момент 14 ньютонометрів, тут 24, тут 26. Ще одну мав таке неприємність, маю трошки, мив головку зубною щіткою, не знаю, яким чином запхав щітку і штренькнула ось та шайбочка. Десь між гайки полетіла, не міг ніяк знайти, тому заказав ось ці нові шайби і нові пружини, воно йде все в комплекті. Прийде, ну, відео вже з заводкою, як працює, буде пізніше, десь з понеділка вже. Якщо кому цікаво, покажу регулювання на ходу, як регулювати карбюратор. Звісно, якщо буде комусь цікаво. Ну, от таке, вроді би все. Всім дякую за увагу. Всім гарного і мирного дня.